Декларація ФОПа на п'яти відсотках за дев'ять місяців. Яким чином правильно сформувати у електронному кабінеті? А врахуємо особливості, що до першого серпня ви перебували на двох відсотках. Отже, якщо ця тема вам близька і ви не впевнені, як вірно заповнити цей документ, тому дивимося відео до кінця. Якщо будуть якісь проблеми чи питання, обов'язково ставимо їх у коментарях і разом на них шукаємо відповіді. Отже, в електронному кабінеті платника податків переходимо у розділ «Ведення звітності». Якщо ми говоримо, що ви по липень місяць перебували на двох відсотках і лише у серпні та вересні уже на п'яти відсотках, то як правильно сформувати таку декларацію за підсумками дев'яти місяців? Чи потрібно включати доходи з січня по липень? Відповідь – ні, адже вони задекларовані помісячною декларацією, яку ви подавали, перебуваючи на двох відсотках. Отже, у декларації за дев'ять місяців покажемо дохід лише за серпень та вересень дві тисячі двадцять третього року. Отже, у періоді третього кварталу ви будете мати два звіти. Один за липень, суто за липень на двох відсотках, і інший за дев'ять місяців третьої групи п'яти відсотків. І якщо ми дивимося в електронному кабінеті, у вас в двадцять третьому році липень місяць має бути декларація платника єдиного податку на період військового стану. Припустимо, що в мене вона подана і дохід за липень місяць складав сто тисяч гривень. Переходжу знову ж таки у блок ведення звітності, обираю період, не третій квартал, а дев'ять місяців обов'язково. дев'ять місяців, натискаю кнопку «Створити» і в випадаючому списку у нас є два варіанти звітів, нас цікавить податкова декларація платника єдиного податку ФОП третьої групи квартал місяць. Отже, ідентифікатор форми еф нуль десять тридцять три нуль вісім. Один раз натискаємо, створюється новий документ. Перш ніж його відкрити, повинні ми перевірити код Державної податкової інспекції, чи вірно підтягує відносно нашої податкової адреси. Додатки у цьому звіті не фіксуються і не подаються. Отже, натискаємо кнопку «Створити звіт». Заповнюється реєстраційна інформація, також вказується, що це звітна форма документу, це все вірно, тут не міняємо. Податковий звітний період три квартали.
Місце подання, найменування контролюючого органу за місцем реєстрації. Далі найменування платника податків, прізвище, ім'я по батькові, податкова адреса, обов'язково перевіряємо, чи все правильно підтягнулося. Якщо невірно, вносимо зміни. Далі ми переходимо до розділу один «Загальні показники підприємницької діяльності», а саме фактична чисельність найманих працівників відсутні, нуль ставимо, як у моєму випадку, якщо у вас є наймані працівники, відповідно ставимо такий показник кількості, який сформувався на тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Далі в нас розділ «Види підприємницької діяльності у звітному періоді». Сюди вказуєте ті кведи, по яких було отримано дохід у серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року, якщо до того періоду ви були на двох відсотках. За замовчуванням підтягує основний вид діяльності. Показники господарської діяльності ФОПа третьої групи фіксуємо у розділі чотири. У рядку п'ять вказуємо дохід за два місяці, наголошую. В даному випадку серпень-вересень. Припустимо, і у серпні, і в вересні я отримала по сто тисяч гривень теж, тобто це в сумі двісті тисяч гривень. Якщо дохід отриманий за ставку трьох відсотків, пишемо його рядку п'ять, якщо за ставкою п'ять відсотків, у рядку шість. Я отримала дохід за ставкою саме п'яти відсотків, тому рядок п'ять залишається незаповненим. Інформація у розділ п'ять заповнюється автоматично, однак її варто теж перевірити. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком, щоб мати доступ до безкоштовних бухгалтерських новин. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і ще більше підприємців його побачили, ставте лайк та діліться посиланням із колегами. Ви бачите, автоматично перенеслася інформація у рядок вісім двісті тисяч гривень, в рядку одинадцять відображається сума податку за ставкою п'ять відсотків, тобто десять тисяч гривень. Нараховано всього за звітний період ідентична сума. Далі сума єдиного податку, що підлягає нарахуванню та сплати до бюджету, рядок чотирнадцять один, та загальна сума єдиного податку чотирнадцять. Нагадаю, що граничний термін подання звіту за дев'ять місяців – це дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року, а сплати – це двадцяте число, відповідно, листопада місяця. В розділі шість визначення податкового зобов'язання у зв'язку з виявленням самостійних помилок нічого не заповнюємо. Ідентично і з іншими блоками інформації. Перевіряємо дані фізичної особи-підприємця, а саме власне ім'я та прізвище. У нас підтягнулося навпаки, тому пишемо коректно. Реєстраційний номер облікової картки. Перевіряємо звіт. Ідемо до верху, натискаємо «Перевірити». Якщо зауваження відсутні, в нас з'являється зелена позначка «Перевірено». Це означає, що документ заповнений вірно. Далі ми можемо або натиснути «Зберегти», або закрити документ. Натискаю «Зберегти». Електронний кабінет пропонує одразу нам підписати документ. Якщо ви бажаєте підписати, тиснете «Так». Якщо ні, лише зберегти як чернетку, щоб потім відправити, натискаємо «Ні». Якщо ви працюєте повторно із чернеткою, ви щось там коригували і готові вже відправляти документ. Знову ж таки, виділяємо документ у списку, натискаємо «Підписати». Після того, як статус документу, на ньому з'явиться ключик, а не зелена позначка, його можна буде відправити. Виділяємо документ у списку та натискаємо кнопку «Відправити». Відправлений документ має статус літачка. Документ, який прийнятий Державною податковою службою, буде зеленого кольору. Так, зараз я вам покажу, як це виглядає. Припустимо, за рік. В мене немає в електронному кабінеті поданих звітів. Тобто має бути зелена стрічка, де буде дві квитанції, номер один і номер два. В квитанції номер два буде зазначено, що помилки відсутні, звіт зареєстрований. Якщо звіт не прийнявся, у списку ви його будете бачити червоним кольором. В квитанції буде зазначена помилка, яку необхідно виправити та повторно відправити звіт. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються новини, які ви можете переглядати зовсім безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня відбуваються анонси та доступ до вебінарів, семінарів. Беззупинно працює сервіс «Особистий консультант», де надаються відповіді на ваші запитання. Щоденно поповнюється база документів, працюють довідники, а також калькулятори. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один Семінар крапка ком. В описі до цього відео ви знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нових зустрічей!